Привіт! В цьому відео я хочу показати 20 ідей оформлення заголовків. Для першої ідеї ми проводимо лінію текстовидільником, обводимо її, всередині пишемо текст та робимо таку ніби тінь. Для наступної ідеї проводжу лінію, обводжу її пунктиром та всередині пишу заголовок. Третя ідея. Малюю овал текстовидільником та декілька разів обводжу його ручкою і всередині пишу текст. Роблю таку лінію, як показано на відео, і на ній пишу текст. Малюю лінії двома текстовидільниками, чергуючи їх. Всередині пишу текст, обводжу пунктиром та ставлю крапки. Малюю дві такі ніби хвилясті лінії, між ними пишу текст та обвожу пунктиром. Також з обох сторін біля тексту роблю хвильки ручкою. В кінці всі ідеї покажу ближче. Ідея 7 схожа на попередню, тільки лінії текстовидільником робимо збоку. Для наступної ідеї знадобиться лише ручка. Ми пишемо букви слова з відступом та між ними проводимо лінії. Ця ідея схожа, у ній ми лінії замінюємо крапочками. В наступній ідеї великими буквами пишемо слово та зверху повторюємо його пунктиром. Проводимо лінію текстовидільником та пишемо букви, так, щоб вони чергувались, ніби одна за лінією, а інша перед нею. Робимо декілька вертикальних ліній та поверх них пишемо слово. Далі малюємо хмарку чорною ручкою, потім обводимо її якимось іншим кольором та всередині пишемо слово цим самим кольором.
Пишемо слово маркером та обводимо його ручкою того ж самого кольору, хвильками, щоб воно вийшло таке ніби пухнасте. На цій сторінці все, тепер переходимо до іншої. Спочатку будуть дві ідеї, для яких потрібна лише ручка. Малюємо таку стрічку, як показується на відео, та всередині неї пишемо слово. Далі малюємо лінію, а на ній стільки прапорців, скільки букв у слові, і вписуємо ці букви. Звісно, якщо ви хочете, можете розмалювати цих дві ідеї. Далі малюємо стільки кружечків, скільки у вас букв у два ряди. Обводимо їх і вписуємо слово. Ідея схожа на попередню, тільки тут ми беремо два кольори та малюємо кружечки попідряд. Далі пишу маркером заголовок, а на ньому це саме тільки ручкою. В наступній ідеї теж слово пишу маркером, але тут букви навожу з однієї сторони. Таким чином слово здається об'ємним. І остання ідея. Від краю аркушу проводжу лінію, яка переходить в слово. І коли воно закінчується, лінія продовжується. Навожу ручкою. Це були всі ідеї, тому став вподобайку, якщо було корисно. До зустрічі!